Вулиця Сербська. Вийдемо з неї на площу Ринок. Курс валют. Ратуша, площа Ринок. А, трошки п'яної вишні. Прогуляємо з площі Ринок. А, вже показували, бачите, де копальня кави. Там зараз реконструкція відбувається площі при вході. В місті в основному порожньо і тихо. Фонтани далі захищені. Вже 3 роки фактично минуло з того часу, як їх приховали. А, дійшло до того, що навіть от львівські круасани тут всередині порожньо. Я бачу, жоден столик не є зайнятий. Ніхто там зараз ні каву не п'є, ні круасани не їсть.
Повернемо ще ліворуч. Трошки ширше обійдемо площу ринок. Тут теж триває Новий рік в Чорноморці. <laughs> Жінка вже хоче заходити, чоловік каже: давай, давай ще посмотрим. Давай не спішить. Давай ще посмотрим. <laughs> Так, як воно часто буває. Ну, бачите, ми вже на цьому кінці площі ринок фактично майже ціле коло обійшли.
Тому що, ну, вона має платити типу з карточки. Ти маєш кожного місяця, ну,
Тут був Нептун, ну як був, і тут досі є Нептун. Просто зараз його не видно. Це до теми фонтанів, які приховані. А давайте все-таки повернемо, підемо в той бік. На напрямку Краківської.
А йдемо на вихід з центру. Порожньою вулицею Краківською. Це ж в такий час, такий день, що вона мала бути заповнена, переповнена. Вірменська. Анчоусна. Чоусна ще працює. Сан-Себастьян, майстерня карамелі теж ще працюють. Тут досить триває новий рік, як бачите. Вулиця Лесі Українки. Тут теж, я знаю, частина кафе закривається, але ближче до того кінця закривається. В цьому кінці я не чув про закриття. Там закривається. Лехаєм, чи як це кафе називається. Переїжджає в Лондон зі Львова. <laughs> Кафе пощастило.